Доброго ранку! Всіх вітаю зі святом! Сьогодні 6 грудня 2024 року. Заняття із соціуму в старшій групі. Тема заняття «Святий Миколай в гості завітай». Доброго ранку, доброго дня! Зичу здоров'я вам, дітки, та щастя щодня! Сьогодні у нас буде дуже цікаве заняття. Адже сьогодні у нас два свята: День Святого Миколая та День Збройних сил України. З чим я вас і вітаю. Сідайте рівненько та слухайте уважно. Як я вам уже сказала, сьогодні День Святого Миколая. Та ви вже, мабуть, всі отримали подарунки, гостинці від нього. Адже ви прокинулись рано та зразу ж почали дивитися, що ж у вас є, або під подушкою, або в чобітку. В грудні чекай зустрічі зі Святим Миколаєм. Він покладе подарунки всім діткам. Але вже це свято й прийшло, мабуть, всі отримали подарунки. Всі діти з нетерпінням чекають подарунків від Святого Миколая, від чудотворця, все мирське життя якого було сповнено любов'ю до ближнього. Його чудеса звершаються і сьогодні. Тож він, наш український Санта-Клаус, Святий Миколай. Існують такі легенди, що коли його вперше віднесли до купелі, він став на ноги і сам стояв. Ось така легенда існує. Батьки виховували свого сина у християнському дусі. Після того, як їх не стало, він успадкував родинний маєток Проте вирішує віддати все бідним. За легендою, молодий Миколай ходив по місту, таємно залишав людям гроші, теплі речі, ліки та інші речі. Але робив він це тільки вночі, щоб його ніхто не бачив, адже він це робив не для власної слави, а за своїм бажанням. У країнах Західної Європи вважається, що вірним супутником чудотворця є віслюк, який має сіру сріблясту шерсть. А в Україні існує легенда, що Миколая супроводжують ангели, які вказують святому, де слухняні діти, і чортики, які вказують, де бешкетники. Я впевнена, що ви відноситесь до першого. За вами слідкують ангели і вказують, де ви, де слухняні діти. Оскільки святий Миколай вважається також покровителем моряків, існує така легенда, що він був мореплавцем або рибалкою. Але ймовірніше, що його родина мала певний стосунок до рибальства. Тому дуже часто, коли наближається гроза і розпочинається шторм у морі, моряки кличуть саме Святого Миколая на допомогу. І він їм допомагає в важкі часи. Святитель Миколай вважається захисником бідних, скривджених та несправедливо засуджених. Шанували святителя як покровителя шлюбу. Від Святого Миколая я даруночка чекаю, не стулю всю нічку очі, бо який він, знати хочу. Так, дуже важко засинається проти 6 грудня, тому що всім хочеться вже побачити, що ж приніс Святий Миколай. А ось і лист, дітки, нам від Святого Миколая. Послухайте, я вам його зачитаю. Дорогі дітки, вітаю вас із Днем Святого Миколая. Ви всі дуже старалися цього року.
І я пишаюся вашими успіхами. Будьте добрими, щирими, завжди допомагайте тим, хто поруч. З любов'ю, ваш Миколай. Ось такого листа я сьогодні отримала, і я вам мала його обов'язково зачитати, тому що це лист саме для вас. Але давайте ми ж розглянемо, як хто себе вів цілий рік. Тому ми побачимо, ми пограємо в дидактичну гру, яка називається «Подарунки від Миколая». І ви побачите себе в цих дітках. Чи отримуєте подарунок від Святого Миколая, чи різочку. Давайте розглянемо першу ось картину. Що хлопчик робить? Так, тягне кішку за хвоста. Як ви думаєте, Святий Миколай що йому дасть? Подарунок чи різочку? А вже ж різочку, тому що це дуже негарний вчинок. А ось подивіться на цю картину. Так, бабуся упала, тому що слизько, сніг та лід на дорозі взимку. І діти підійшли, допомагають їй піднятися. Тож їм обов'язково ось такий подарунок від Святого Миколая. Давайте розглянемо ось тут, який вчинок цей хлопчик робить. Так, він допомагає нести сумки з магазину. І йому правильно подарунок. А ось тут що трапилося? Діти побилися. Це дуже негарний вчинок. Я впевнена, що ви так не робите ніколи. Не отримати таким діткам подарунка від Святого Миколая. Тільки може бути різочка, правильно ви здогадалися. А ось давайте розглянемо цю картинку. Що роблять дітки? Хлопчик схопив дівчинку за волосся, а інший цього хлопчика за руку. Чи допустима така поведінка дітей? Ні, не можна так робити. І різочку цим діткам, а не подарунок. А ось подивіться, дівчатка дуже гарно граються, а хлопчик що робить? Сипле на голову дівчинці пісок. І що він отримає? Так, а вже ж різочку.
Хіба ж можна чекати за такі дії, за такі вчинки подарунки? Ні. Святий Миколай все бачить. Давайте розглянемо ось цю картину. А хлопчик допомагає матусі з сумками. Він ввічливий, працьовитий, вихований. Так, йому подарунок, правильно. Ви підказуєте мені. А ось цей хлопчина що робить? Так, топче квіти, ламає гілочки. Як ви думаєте, що він отримав на День Святого Миколая? Так, він отримає різочку. Ось подивіться на слідуючий малюнок. Що, хлопчики? Так, б'ються один одного, аж іскри летять. Не можна так себе вести. Так, і отримують вони обидва по різочці. А ось подивіться на цей малюнок, гарно подивіться, дивіться в нього. Так, ось двоє діток граються. Але ось дитина також хоче з ними погратися, вони не взяли її в гру. Все якби й добре, тому що вони між собою граються, але потрібно дружити із дітками з особливими потребами. Будьте чемними та ввічливими, і ви завжди отримаєте не різочку, а подарунок. Давайте розглянемо вчинок ось цього хлопчика. Що він робить? Так, він уступає місце дідусеві в транспорті. Зазвичай йому подарунок. А ось тут що ми бачимо? Так, дітки годують птахів, дуже чемні та ввічливі, і їм подарунок. Так, і хлопчик отримав подарунок. І ось ці дітки отримали подарунок. Вважається, що якщо у цей день загадали найзаповітніше бажання, звернувшись до Святого Миколая, то воно обов'язково здійсниться. Саме тому діти щороку пишуть свої побажання Миколаю у своїх листах.
У деяких регіонах України на свято варять кутю та частують гостей медом. Також є вірування, що зранку до хати має увійти чоловік, що віщує добро, багатство, добробут. Святий Миколай вітає нас з прийдешніми святами. Я вас також вітаю з сьогоднішнім святом та святами, які будуть взимку. Хай Миколай принесе в хату здоров'я, радості багато, приємні щирі поцілунки і ще багато подарунків. Я впевнена, що ви себе пізнали під час розгляду картинок до дидактичної гри «Різочка чи подарунок». І я впевнена, що ви бачили себе тільки як дітки, які вели себе чемно, виховано, ввічливо та відноситесь до тих діток, які не отримують різочку, а отримують тільки подарунки. Тож будьте ввічливими, люб'язними, вихованими, поважайте дорослих, любіть природу, піклуйтесь взимку про птахів, про тваринок, які є бездомними. Але все це робимо разом з батьками, тому що вам не можна підходити до бездомних тварин. Заняття наше підійшло до завершення. Гарного вам свята! Зустрінемося!